У Павлограді попрощалися з рятувальником Олександром Єгоричевим, який загинув під час ліквідації пожежі після повторного обстрілу. Український бізнес може отримати до 10 мільйонів гривень компенсації за воєнні ризики. Розкажемо, як подати заявку. У Павлограді долучились до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Разом писали текст «Треба жити». Педагоги, школярі, бібліотекарі, військові та всі охочі. На Дніпропетровщині дефіцит вологи. Через тривалу відсутність дощів пересох ґрунт, а озимі не сходять навіть через кілька тижнів після посіву. У Павлограді відбувся відкритий чемпіонат міста з комбат самозахисту ICO. Участь взяли спортсмени різних вікових категорій з Павлограда та області. Дніпропетровщина серед лідерів за кількістю шлюбів в Україні. Минулого тижня зареєстрували сотні нових родин і 9 новонароджених у Павлограді.
У Павлограді провели в останню путь майстер-сержанта служби цивільного захисту Олександра Єгоричева. Він служив водієм 37-ї державної пожежно-рятувальної частини 6-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. 24 жовтня під час ліквідації пожежі у селищі Петропавлівка Синельниківського району, спричиненої ворожим ударом, рятувальники потрапили під повторний ракетний обстріл. Олександр отримав поранення, несумісні з життям. Його побратими кажуть, він був відповідальним, чесним і готовим допомогти будь-кому. Колеги запам'ятали Олександра як людину, на яку можна було покластися у будь-якій ситуації.
Олександр був доброзичливий, завжди приходив на допомогу своїм колегам, своїм друзям. Займався спортом, був добросовісний працівник. Жодних нарікань на його роботу ніколи не було. Завжди виходив позасрочно, так сказати, на роботу, виконував свої обов'язки на відмінно і ніколи не отримав ні зауважень, ні нічого. Він займався спортом, виховував свою дитину на спорті, дуже любив легку атлетику, багато викладував роликів в інтернеті, я думаю, всі бачили, і добрим сім'янином. Люди полюбляли за те, що він був завжди чесний, виконував свою роботу. Він був мудра, чесна і доброзичлива людина.
В нього руки теплі були весь вечір, як
Провести рятувальника в останню путь прийшли колеги, друзі, сусіди та містяни. Багато хто знав його особисто як доброго сусіда, сім'янина і людину, яка завжди відгукувалася на прохання допомогти.
Його як Гарного, теж отзывчивого, завжди допоможе, завжди. Я роблю у лотку, він ось недавно 3 дні назад так приходив з дитинкою. З дитинкою. Папа, папа, сразу такий за ручку його, это, давай, синок, що то купимо тебе. Это всегда, никогда поганого слова о них, о їхній сім'ї ніколи ніхто не сказав. І навіть по всьому нашому посілку його знали, і не так, не тільки як рятівника, але і як сусіда, як гарного хлопця.
За доброту его, за щедрость его. Что я могу сказать? Хороший мальчик. Родился хорошим мальчиком.
Люди, які знали Олександра, кажуть, важко усвідомити, що його більше немає поруч. Згадують його з теплом і вдячністю. І додають, якби він був зараз живий, сказали б лише одне – дякуємо.
Якщо він був би тут, я б лише подякував йому за його роботу, яку він виконував.
Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним, близьким і колегам. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Сьогодні в регіоні діють погодинні відключення світла. Їх запровадили через складну ситуацію в енергосистемі після російських обстрілів. Обмеження знімуть одразу, щойно ситуація стабілізується. Також продовжили обмеження потужності для промислових споживачів. Враховуючи наслідки ударів по енергетиці та нинішні погодні умови, енергетики просять споживати електрику ощадно. Якщо у вас зараз є світло, не вмикайте потужні прилади без потреби щонайменше до 22:00. Це допоможе знизити навантаження на мережу.
В Україні запускають компенсації воєнних ризиків для бізнесу. Підприємства з прифронтових та небезпечних територій зможуть отримати до 10 мільйонів гривень за пошкоджене чи знищене майно внаслідок обстрілів. Для цього потрібно зафіксувати збитки і подати заявку онлайн через «Дія Бізнес». Компенсуватимуть збитки від ракетних та дронових ударів, уламків, ППО, пожеж, вибухів і ударної хвилі. Держава відшкодовує частину втрат у межах ліміту. Важливо, після виплати компенсації право вимоги до Росії відшкодувати ці збитки переходить державі.
Всеукраїнський радіодиктант національної єдності – це не просто перевірка знань з мови, а символ згуртованості нації. Цьогоріч до флешмобу приєдналися педагоги, школярі, працівники культури, бібліотекарі та військові. Для багатьох це вже щорічна традиція.
До Дня української писемності та мови наш палац творчості традиційно долучається до написання радіодиктанту національної єдності. Для нас це вже добра традиція – не просто перевірити, хто як пише, а відчути єдність з усією Україною.
Цьогорічний текст для диктанту під назвою «Треба жити» підготувала письменниця та авторка романів Євгенія Кузнєцова. Організатори кажуть, навіть у час війни українці продовжують об'єднуватися навколо своєї мови.
Разом сідаємо за парти, слухаємо дикторів і пишемо українське слово з гордістю. Для нас у Палаці творчості це ще й виховний процес, бо діти бачать, що мова живе, що її шанують дорослі, і що бути грамотним і любити рідне слово – це престижно і почесно.
У Павлограді основними локаціями написання диктанту є Палац творчості дітей та юнацтва, Центральна міська бібліотека імені Ганни Світличної та міський культурно-дозвільницький центр. Усі, хто не зміг долучитися офлайн, писали радіодиктант дистанційно з телефону чи ноутбука.
Насправді це і грамотність свою, да, покращити, тому що ми розуміємо, що це мова, це наша, да, така основа, і коли ми володіємо нашою мовою досить досконало більше, так, то це характеризує нас як справжніх українців, таких самобутніх. Але все ж таки це ми не виключаємо, що доєднання, це, знаєте, це про спільність насправді. Це про спільність, це про нашу єдність і прагнення до перемоги. Саме в цьому ми вбачаємо, що завдяки такій долученості це все ж таки до чогось більшого.
Після завершення всі охочі зможуть перевірити свої тексти, коли офіційно опублікують правильний варіант.
Ось тільки що закінчила його писати, я навіть ще ручку не встигла покласти, ще з нею у руках. Трішки переживала з приводу цього диктанту, бо було дуже швидко. Не встигала деякі речення писати, але все ж таки дописала.
Під час перевірки тексту в одному з закладів навіть вимкнуло світло, проте учасників це не спинило. Вони перевіряли текст під ліхтарями своїх смартфонів.
Трішки по нервам це зіграло, але це також показало, що ми незламні, ми можемо писати навіть у таких умовах. І це було навіть смішно трішки, бо ми почали підтримати одне одного. І це показало, що навіть у таких умовах, в умовах війни, вимкнення світла, ми не втрачаємо надії і продовжуємо все робити, продовжуємо бути українцями та любити свою державу, любити одне одного.
Тож радіодиктант – це більше, ніж перевірка правопису. Це про єдність, віру і силу українського слова. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У регіоні фіксують дефіцит вологи в ґрунті, що ускладнює роботу аграріїв. Синоптики повідомляють, опади йшли майже всюди по області, але були слабкими, здебільшого 1-10 мм, що нижче від норми. Через нестачу дощів ґрунт пересушений. Орний шар під озимими на більшій частині території сухий. Лише місцями на сході є мінімальне зволоження. У результаті озимі не сходять. На багатьох полях зерно не проростає вже понад 2-3 тижні після посіву.
У Павлограді зібралися найсильніші спортсмени регіону. Тут відбувся відкритий чемпіонат міста з комбат самозахисту ICO. Десятки учасників, напружені поєдинки та дух спортивного братерства.
У нас в місті проходить відкрита першість міста Павлограда з ICO Combat. Проходить в розділах К-Комбат і Фрібокс. До нас завітали гості з міста Дніпро, Запоріжжя, Тернівка, Нова Дача, Богданівка. Сьогодні за моєю спиною ви можете бачити, як проходять запеклі боротьби спортсменів з різних куточків нашої області. Приймають участь всі вікові категорії у всіх розділах. У всіх спортсменів, і у дівчат, і хлопчиків є можливість позмагатися за нагороди.
Комбат самозахист ICO – це сучасна система рукопашного бою, яка поєднує елементи різних бойових мистецтв і має прикладний характер. Вона розвиває не лише фізичну підготовку, а й дисципліну та самоконтроль.
Комбат самозахист – це національна федерація. Буквально тиждень тому наша збірна України приїхала з Уельса, з Англії, здобувши шосте місце на чемпіонаті міру, де представляли вихованці нашої федерації Дніпропетровської теж. К-комбат – це розділ кікбоксингу, де дозволені удари руками, ногами, по корпусу, по голові. Бокс, класичний бокс англійський, де дозволено наносити удари тільки руками.
Змагання проходили в декількох вікових категоріях – від наймолодших учасників до дорослих спортсменів. Підтримати учасників приїхали не лише тренери та рідні, а й наші захисники.
Дуже радий сьогодні брати участь у якості гостя на цьому чемпіонаті. Пишаюся спортсменами, пишаюся тим, що у такий складний для країни час є можливість у тренерів здійснювати підготовку та проводити такі гарні змагання. Рівень дійсно дуже високий, рівень зростає. Радий в цілому, що спортсмени займаються під час бойових дій, тим паче Павлоград – прифронтове місто. Молодці. Вітаю всіх тих, хто сьогодні бере участь у змаганнях та перемагає. Але сьогодні всім треба зрозуміти, що програвших немає. Сьогодні переможці всі.
Для більшості учасників це вже не перші змагання. Однак спортсмени все одно хвилювались та наполегливо готувались до чемпіонату.
Ні, не хвилююсь, ну дуже класний чемпіонат. Бокс закаляє характер, ну и постоять за себя можно. Пришел, ну, в 9 лет, Давно ще.
А давно берете участь у змаганнях?
Так.
Сьогодні ще не було бію, трошки хвилююсь. Ну і все.
А в якій категорії будете брати участь?
В 50 кілограмів.
Кікбокс чи
Бокс, фрібокс. Ну, трошки хвилююсь, так.
А взагалі ви у бокс прийшли давно, почали ним займатися?
Ну, вже 3 роки займаюсь. На змагання, ну, теж роки, мабуть, 2 їжджу. Готувалися, ну, може, ну, неділю. От як узнали, що буде, і от готувались.
Участь також брали і дівчата різних категорій.
У мене взагалі вагова категорія 50-55 кілограмів, але сьогодні у мене суперниця 65-70. Кікбоксинг розділ К1.
А як давно ви прийшли у цей спорт?
Я вже займаюсь чуть більше 2 років. Я дуже хочу зайняти перше місце. Думаю, в мене це вийде, тому що я готувалась. Я їздила на чемпіонати України, на чемпіонати Дніпропетровської області, на чемпіонат Запорізької області. Ось. Мені дуже подобається організація змагань, як все проходить. От, тому хочу, щоб все було добре.
Ну, я не хвилююсь, ну, бо це не перше змагання. І вже все як звичайно.
А давно займаєтесь?
Да, 6 років.
А що вас привело у цей спорт?
Мама привела мене сюди і сказала займатися.
Взагалі подобається?
Так, вже подобається, так.
А чи плануєте розвиватись надалі там?
Так, я хочу поїхати на чемпіонат Європи.
Наприкінці чемпіонату переможців привітали та вручили нагороди, медалі й дипломи. Крім того, під час змагань вручили посвідчення майстра спорту міжнародного класу та майстра спорту України.
Майстер спорту міжнародного класу нагороджується Євгеній Пучковський. Під ваші оплески. Майстер спорту України Авдієнко Михайло.
Такі змагання вчать захищати себе, підтримувати команду і залишатися сильними не лише на рингу, а й у житті. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Минулого тижня Дніпропетровщина посіла друге місце в країні за кількістю шлюбів – 668. Випередив її тільки Київ. Всього в Україні минулого тижня було укладено 3365 нових сімейних союзів. В області зареєстрували не лише нові родини, а й новонароджених. Зокрема, 10 малюків народилося у Павлограді, з них 3 хлопчика та 7 дівчаток.